Привіт, мої друзі маленькі! Рада вас бачити на каналі Казкова Скарбниця. І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати казочку про силу, котра проявляється у доброті. У далекій країні, де багато гір та пустель, жили три друга: левеня Амір, козеня Малік та верблюденя Алі. Левеня було сміливим, козеня розумним, а верблюденя добрим та терплячим. У Алі була мрія дістатися до вершини найвищої гори у тих місцях. Але воно не вірило, що зможе це зробити. Я просте верблюденя, думало воно. У мене немає тієї сили та рішучості, котрі потрібні для підкорення вершин. Друзі підтримували Алі, намагаючись надихнути його на здійснення мрії. До своєї мрії треба невпинно йти, не зупиняючись та не боячись невдач, казав йому Малік. Я згоден з Маліком, казав Амір. Ти хоча б спробуй. Але все було марно. Якось друзі гуляли горами і знайшли антилопу, котра лежала непритомною. Погляньте, вона ледь дихає, сказало верблюденя, схилившись над антилопою. Її треба перетягнути у затінок і напоїти. Адже ще трохи, і вона загине на пекучому сонці. Сказавши так, Алі на деякий час кудись пішов, а потім привіз антилопі води. Тим часом Малік знайшов для неї свіжого листя. Друзі почали відпоювати та відгодовувати хвору. Антилопа поступово оживала. Коли вона одужала, левеня допомогло їй дістатися свого стада, від якого антилопа відбилася. Там її вже чекали рідні, які дуже хвилювалися, чому антилопи так довго немає. Навіть не знаю, як вам віддячити, любі друзі, розчулено сказала антилопа. Вона трохи помовчала, і раптом їй сяйнула гарна ідея.
На знак подяки пропоную тобі, любий Алі, допомогу, сказала антилопа. Я знаю, ти мрієш підкорити гору. Я багато разів була на верхівці гори і можу тебе туди відвести. Дуже тобі дякую, антилопо, зраділо верблюденя. Невже я таки здійсню свою найзаповітнішу мрію? Левеня та козеня теж дуже зраділи неочікуваній допомозі і з задоволенням приєдналися до них. Це було важке, але дуже цікаве підкорення, яке допомогло всім ще більше зблизитися, а верблюденяті повірити у себе. Друзі і далі продовжували підтримувати тварин свого краю, і їх всі любили й поважали. Адже кожен знає, справжня сила у доброті. Хто дослухав казочку до кінця, той молодець без кінця. Дякую за вподобайки, підписку на канал та поширення. До нових зустрічей, мої маленькі друзі, і солоденьких вам снів!